Відсвяткували на спортивному майданчику. Працівники Укрзалізниці професійне свято відзначили не в ресторані, а змагаючись у турнірі з міні-футболу. Захід був всеукраїнським, в ньому взяли участь команди з 14 областей і провели його в Коломиї.
До столиці Покуття приїхали представники залізниці ледь не з усієї України. Тут вони брали участь у всеукраїнському турнірі з міні-футболу. Саме у такий спортивний спосіб вирішили відзначити професійне свято. Насамперед, кажуть, дякують нашим захисникам і захисницям за таку можливість.
Хочу подякувати перш за все Збройним силам України, що ми тут присутні, що ми можемо проводити вільний час, грати в футбол, приносити задоволення собі.
Футболісти грали на кількох локаціях. Спочатку вони змагались у групах, де визначились четверо фіналістів. Вони й розігрували три основні трофеї, а ще чотири другі кращі команди боролись за малий кубок турніру. Організатори кажуть, саме так цікаво і прийнятно в час війни відзначати професійні свята.
З 89-го року працюю в спортивному клубі «Локомотив». То, звичайно, железна дорога – це є наші рідні, як кажуть, люди, які ми завжди допомагаємо, завжди вони нам допомагають. І ми вирішили цей турнір зробити всеукраїнським. Він був такого місцевого масштабу, тут області були з Західної України, але зараз ми розширили його. Так що турнір получився дуже представницький, як кажуть.
У минулому році виникла ідея якось відсвяткувати День залізничника. Ну, святкувати зараз під час війни десь у якихось там, скажімо так, закладах розважальних десь недоцільно. І тому ми вирішили це зробити на спортивному принципі, на футбольному майданчику. І це було минулого року. В цьому році ми вже з філією по спорту Укрзалізниці вирішили зробити турнір всеукраїнським.
Переможцями всеукраїнського турніру стала команда ФСК «Локомотив» з Одеси. Срібло здобула Донецька залізниця, а бронзу – Полтавський центр з ремонту колійних машин. Призерів нагородили кубками, медалями, грамотами та подарунками від вагонного депо, ФСК «Локомотив» та управління спорту Коломийської міської ради.